Чому саме Володимир Зеленський є винен в падінні підтримки України серед американців? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу озвучити свою рефлексію на соціологічні опитування, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, і пояснити, чому таке погіршення результатів є виною саме діяльності Володимира Зеленського і тих, кого він привів у владу. Але, власне, розпочнемо із самого соціологічного опитування. Опитування Ipsos показало, що серед американців поменшало тих, хто підтримує надання Україні військової допомоги. Причому, за даними агенції Reuters, це стосується і демократів, і республіканців, тобто падіння відбулося і там, і там. Цього разу з тим, що Україні потрібно відправляти озброєння, погодилося 41%. 35% виступило проти цього. Під час минулого такого опитування в травні ці показники були дещо іншими. Тоді надання Збройним силам допомоги підтримувало 46%, не підтримувало 29%. З травня по кінець вересня ми маємо такі результати. Ми маємо падіння на 4 з лишнім відсотка тих, хто каже, що треба надавати, і на 6% збільшення кількості тих, хто проти надання. Тобто сумарно українці серед підтримки американським населенням втратили майже 10% за якихось 4 місяці. Це просто феноменальні насправді результати, і очевидно, що ці результати закладалися не за 4 місяці, а насправді все відбувалося набагато довше. Проте я стверджую, що у цьому винен саме Зеленський, його абсолютно недолуга політика на міжнародному рівні. І зараз я поясню чому. Поставте себе на місце американця. От середньостатистичний американець. Розпочинається війна в Україні. Відбувається погіршення економічних обставин для всього західного світу. В Сполучених Штатах Америки це ще й доповнюється певними негативними економічними процесами, які там йдуть вже тривалий проміжок часу, плюс певна поляризація суспільства за лінією і республіканці-демократи, але й не тільки. В першу чергу за лінією консерватори і так звані ліберали. Це насправді не є тотожним. Але от в нього відбувається погіршення, і от розпочинається війна. Він спостерігає ті всі жахливі картинки, і, будучи нормальною, морально здоровою людиною, очевидно, хоче допомогти Україні. Тим більше, що пропаганда описує там злого Путіна, ще пам'ятаю часи Холодної війни, і от напали, а тут треба зберегти демократію і так далі, і так далі.
Рівень підтримки набагато-набагато вищий. Додайте до цього ці всі піар-заходи, в тому числі закон про ленд-ліз, який так і не запрацював, але який був використаний як піар дуже сильно всіма американськими політиками, і республіканцями, які ініціювали, і демократами, які підтримали, і Байден, як це все пафосно підписувалося там і так далі. Ну і наші політики це ж також подавали як велике досягнення. Але так нічого за ленд-лізом нам і не було передано. Ну це не тема сьогоднішнього відео. Але далі, що відбувається? Війна йде, зрозуміло при адекватному аналізі, що ця війна скоро не закінчиться. І постійно Україна, Зеленський в особі Зеленського, випрошує і гроші, і військову допомогу. І це зрозуміло, що це потрібно робити. Проте, водночас, випрошуючи допомогу, що відбувається із корупцією? Що відбувається із корупційними скандалами? Не проходить фактично тижня, як не з'являється. Як не яйця по 17, то дизпаливо по 120, то олія по 100 з лишнім, то ще щось, то ще щось, то ще щось. То там куртки. Тобто крадуть всюди, і це все попадає в світову пресу. Непослідовність Володимира Зеленського в його інтерв'ю. Далі. Яку позицію зайняла офіційна українська влада при поясненні для американського суспільства того, чому потрібно надавати допомогу? Ти просиш, так, очевидно, для захисту демократії, для захисту всього світу. Але треба бути зрозумілішим, ближчим. Один із американських політиків в свій час сказав, що допомога Україні – це дуже хороша інвестиція, тому що відносно невеликими коштами ми робимо слабшою Росію, підтримуємо демократію і не ризикуємо життями своїх людей. Такий самий аналіз, до речі, повторювали деякі українські аналітики, в тому числі і аналітики українських спецслужб. І аналіз абсолютно вірний, це правильні удари в точку. На відміну від Афганістану, на відміну від Іраку, Сполучені Штати Америки під час війни в Україні не ризикують життями своїх воїнів. Розміри допомоги в сотні разів менші. Це при тому, що Україна має Будапештський меморандум, відповідно до якого США є гарантами. Але це другий пункт. Перший пункт – оця аргументація, що це інвестиція в майбутню безпеку, бо це послаблює Росію. І як би там не було при всіх негативах, дійсно Росії це послаблюється. Другий пункт – Будапештський меморандум. Ти не просто ходиш з протягнутою рукою, ти повинен апелювати, що ми маємо гарантії безпеки. Виконуйте ті гарантії безпеки. Давайте скликаємо консультації відповідно до того, як це передбачено Будапештським меморандумом. І це все брехня, що це не договір.
Те, який документ є договором, а який не є договором, визначається саме Віденською конвенцією. Хто хоче, можете взяти почитати. От Будапештський меморандум, відповідно до Віденської конвенції, є міжнародним договором. І там є гарантії безпеки. Жодна українська влада не апелювала до його виконання. Чому це важливо саме в даному випадку? Тому що в такий спосіб американці, в тому числі і американські політики, і ті, які, можливо, продалися Путіну, вони б вже не могли казати, для чого нам допомагати. Чому? Тому що висіло б як факт обов'язок Будапештський меморандум. Причому в рамках Будапештського меморандуму ми позбулися ядерної зброї, яка, крім безпекової цінності, мала і абсолютно конкретну економічну цінність. Експерти наголошують, що вартість нашого ядерного запасу була ніяк не менша, вартість самого виробництва, ніяк не менша, ніж 200 мільярдів доларів. 200 мільярдів – це ж величезна сума. Нам не надали військової допомоги на таку суму. Це крім того, що ще були якісь безпекові аспекти, безпекові цінності в першу чергу. Відчуваєте цю різницю? Відчуваєте цю аргументацію? І так, американець, якому стало жити гірше, в якого є свої проблеми, який багато в чому далекий від цього, він не отримував новин із такими акцентами. Наші всі зовнішні відомства, всі дипломатичні відомства взагалі не займалися поширенням таких акцентів. Не замовляли відповідні статті, посольства і консульства не працювали. Ну, звичайно, як же ж вони могли працювати, якщо Оксана Маркарова, це соросятко, призначене послом в Сполучених Штатах Америки, вона відкривала ресторани і розказувала, що ленд-ліз нам не потрібен. Правильно, американці послухали, ну ленд-ліз не потрібен та й не потрібен, а тут ресторани відкривають. В них війна, а вона ресторани відкриває. В цьому контексті можна згадати Ілона Маска. Знаєте, тут така двояка насправді ситуація, тому що мені його жарт, очевидно, не сподобався. Ну, його жарт про Зеленського, там, з цією картинкою пройшло, коли пройшло 5 хвилин, а ти не попросив ще 1 мільярд допомоги. Але з точки зору їхньої психології, тут треба тонше це все розбирати. От знаєте, в нас така поляризація суспільства, що ми кричимо або ганьба геть, або слава. От коли на початках користувалися старлінками, в тому числі і безкоштовно, кричали слава. Коли зараз відбувається критика Зеленського там і так далі, кричимо ганьба. А я думаю, що тут потрібно глибше розбиратися із мотивацією. І от якраз у випадку Ілона Маска це достатньо цікавий приклад. Чому? Тому що це світ високих технологій, світ космічних польотів. Причому Ілон Маск добре знає, хто такий Корольов. Добре знає в цілому цю аерокосмічну українську школу. Всі польоти, базис всіх польотів, всі винаходи відбувалися з допомогою етнічних українців. І Україна в 90-х роках була однією з небагатьох космічних держав світу.
А що відбулося зараз? Ви випрошуєте, от позиція Маска, ви випрошуєте допомогу впродовж такого величезного часу, маючи такий потенціал і навіть не відновивши своє виробництво? То що ж це таке? І ще багато нюансів, можна сказати. І тут, знову ж таки, ну, не все так однозначно, як люблять казати. З одного боку, нам потрібна ця допомога, з іншого боку, я можу зрозуміти, чому Захід так реагує. Тому що, а де ж ваші дії? А де ж посадки тих, хто яйця по 17 гривень закуповував? А що ваші всі посли роблять? І ще багато-багато нюансів. Ну і знову ж таки, створюється певна думка, певна аура. І тут треба розуміти, що дуже потужну пропаганду проводить Кремль для того, щоб відвернути західне суспільство від нас. Кожен промах нашої влади, кожен випадок корупції, кожне недолуге призначення, кожну брехню, а таких було досить багато, він же ж буде використовувати для того, щоб розказувати західному суспільству, от ви подивіться на них. Знову ж таки, є кремлівська пропаганда, яка малює Путіна там борцем з новим світовим порядком в рамках так званих теорій змови. І що далі? Як Україна у випадку повномасштабної війни на інформаційному фронті відповідала на всі ці виклики? А ніяк не відповідала. В той час, коли мала б дуже центрально і дуже потужно відповідати, і з прив'язкою до кожної країни. Якщо ми говоримо про Сполучені Штати, то з конкретними показниками, що це для вас інвестиція, це ваш обов'язок відповідно до Будапештського меморандуму, ви не ризикуєте життями, ви захищаєте демократію там і так далі, і так далі. І це все масовано і надпотужно, ще й з нашою активною діаспорою, з величезною діаспорою, однією з найбільших в світі. Це можна було зробити? Можна було зробити. Це вже зараз треба знову робити, навіть якщо перед тим не робили. Але влада цього не робить. І саме тому відповідальність за ці всі речі лежить персонально на Зеленському. І те, що наша послиця в Сполучених Штатах Америки поводить себе неправильно, відповідальність за це лежить також персонально на Зеленському. І те, що всі корупційні скандали Резнікова закінчились просто його відставкою, а не посадкою в тюрму разом з усіма його заступниками. Це також відповідальність Зеленського. На Заході не ідіоти живуть. Інше питання, що ця кремлівська пропаганда, як це все відбувалося, і навіть в 50-х, 60-х, 70-х роках був на Заході певний відсоток тих, хто співчував Радянському Союзу, хто, подивившись на оці всі ліберастичні речі, на оцю всю глобалізацію, яка зароджувалася, на ці всі вироджені тренди, думав, що Радянський Союз – це дійсно опозиція.
Дуже цікаві насправді ці процеси і страшні, якщо вдуматися в їхню суть. І знаєте, в цьому контексті є відео колишнього радянського розвідника Безменова про деморалізацію, де він на одному з топових ток-шоу американських ще в кінці 80-х говорив про деморалізацію, яку радянські спецслужби розпочали в рамках західних суспільств. І, ну, я можу сказати, що ці спецоперації психологічні, такі масові психологічні, вони виявилися достатньо успішними. Інше питання, чи за тим саме спецслужби Радянського Союзу стояли, чи ще якісь, скажімо так, глибші структури. Але це вже не стосується даного відео. Питання стосовно української влади полягає в тому, а як українська влада веде себе в інформаційному просторі під час повномасштабної війни з Московією. Причому, коли ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то це держава, яка надає нам ключову допомогу. Не в такому розмірі, якої б нам хотілося, не в такому розмірі, на мою думку, як були б зобов'язані. Але найбільшу, наймасштабнішу, більшу, ніж весь Європейський Союз разом взятий, зрештою, з цим необхідно рахуватися. І, знову ж таки, результати. Коли в травні минулого року голосували раніше, березень-квітень, в травні підписав Джо Байден закон про ленд-ліз, двохпартійна підтримка, повна двохпартійна підтримка. І в кінці кінців скотитися до того, щоб за 4 місяці 2023 року втратити підтримку там тих, хто погодився майже на 5%, а тих, хто категорично проти надання озброєння, збільшилось на 6%. Це ж абсурд, тобто майже 10% підтримки. І це дуже погані результати. Знову ж таки, вони говорять про те, що ми з вами повинні мати якийсь план Б. А що буде, якщо в кінці кінців раптом будуть максимально негативні сценарії відносно України розгортатися? Отакі невеселі новини, але ці роздуми насправді дуже важливі. Я постарався показати певний причинно-наслідковий зв'язок. Тому що коли ми говоримо про такі гуманітарні масові суспільні процеси, про суспільну оцінку тих чи інших явищ, то тут немає абсолютно прямих причинно-наслідкових зв'язків. І тут є певний момент інерції. І грамотна державницька позиція, вона повинна враховувати ті всі речі, розраховувати, розуміти, яка аргументація буде ворога, і розробляти свою аргументацію, і максимально її поширювати. І я так простими мазками, так би мовити, простими елементами спробував це описати, тому що насправді, якщо розуміти краще ці механізми, про які я зараз сказав, то можна набагато краще розуміти всі процеси політичні, і міжнародні, і насправді навіть внутрішньоукраїнські. Тому що просто в цілому з'являється розуміння того, як це працює.
Тож прошу вас про інформаційну підтримку, прошу поширити, вподобати, прокоментувати, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм Сурма Україноцентризм. Дякую вам всім за увагу, дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.